Попри непростий військовий час, цьогоріч вдалося відремонтувати близько трьох десятків луцьких дворів. Мешканці задоволені оновленням прибудинкових територій. Жителі будинків за адресою Рівненська, 1, 3, 5, Задворецька, 2 чекали на ремонт дворів роками.
Чекали дуже довго, 48 років, як ми тут отримали квартиру. От. Я не знаю, як вони вигорів цей ремонт, хто його так зробив. От. Чи по плану, чи по просьбі. Ну, в общем, довольні, раді.
Тривають роботи з капітального ремонту і на вулиці Рівненській біля будинків з 81 по 87, на вулиці Декабристів 25, 25А, 27, на вулиці Захарова 5, 7. В стадії завершення капітальний ремонт прибудинкової території на вулиці Ківерцівській, 16 і поточний ремонт двору на вулиці 8 березня, 26. Вирішують проблему мешканців будинків номер 1-3 на вулиці Ветеранів. Триває капітальний ремонт проїзду. Тепер заїжджати сюди буде комфортно.
Ми дякуємо меру міста, дякуємо міській раді за те, що зробили для нас таку красу, за те, що облагородили нашу прибудинкову територію. Давно треба було зробити цей ремонт, тому що його не робили ще за часів Радянського Союзу. Місця в нас було дуже мало, автомобілів дуже багато, місця дуже мало було. Зараз ми задоволені, що ми вже можемо, у нас і діткам є де погуляти, і навіть швидка допомога, яка раніше не могла проїхати, тому що тут було дуже багато ям, і швидка допомога може тепер під'їхати до любого під'їзду.
Тут буде не лише комфортний заїзд, а й сучасна прибудинкова територія, де мешканцям буде приємно проводити час.
Станом на сьогоднішній момент виконуються роботи по ремонту прибудинкової території ветеранів 1-3, ремонту заїздів. Відповідно, як самі бачите, роботи підходять до завершення. На сьогоднішній момент ще орієнтовно будуть встановлені там і лавочки, малі архітектурні форми, тобто дитяче обладнання, так само доробляється освітлення. Стараємося максимально в стислі терміни, враховуючи погодні умови, враховуючи ту кількість людей, враховуючи військовий стан, все-таки покращити благоустрій нашого міста.
Тривають роботи із капітального ремонту проїзду до будинків номер 16-20 з вулиці Кравчука.
Велика прибудинкова територія, дев'ятиповерхівки, доволі велика кількість жителів проживає. Дуже багато років поспіль зверталися мешканці цього двору, неодноразово збирали підписи з проханням відремонтувати цю прибудинкову територію. Якщо заїжджати з вулиці Кравчука, то взагалі заїзд був такий, що фактично легковим автомобілем неможливо було заїхати, тротуари були зруйновані, повністю Двір був знищений. Зараз бачимо, що фактично на завершальній стадії перебувають роботи по даному об'єкту. Окрім того, встановлені вже напівпідземні смітники. Так як ми прийняли програму і зараз впроваджуємо це на багатьох прибудинкових територіях в нашому місті, буде ще замінено додатково тут LED-освітлення, влаштовують одразу обмежувачі швидкості, оскільки двір великий, такий довгий, щоб автомобілі не розганялися.
Луцький міський голова додає, мешканці громади найчастіше звертаються у мерію саме з проханням оновити прибудинкові території. Багато таких запитів і серед військових. Деякі з них, на жаль, повертаються з війни з інвалідністю на візочках. І для комфортного життя захисникам потрібні зручні тротуари. Нині ремонтні роботи киплять у близько 15 луцьких дворах. Їх планують завершити до кінця жовтня, середини листопада.